Розблокуванні, е, я перепрошую мову, на розблокуванні пристрій Huawei P тридцять Pro, заблокований на Google аккаунт. Технічна модель V O G L двадцять дев'ять. Так, як бачимо, питає пароль або обліковий запис. Бачимо, це P тридцять Lite, е, технічна модель. Можливо, не, не сфокусую вам так. Неважливо, суть яка. Пристрій у мене вже розібраний, щоб на процес на відео не займав часу. Пристрій вимикаємо, підключаємо до комп'ютера. Е, взагалі історія цього пристрою трошки печальна, бо його вже давали в, в один сервіс, не в моїй місцевості, в іншій місцевості. На жаль, його мучили, мучили, мучили і так не вмучили. Але плату трошки замучили, бо е, ті контакти на платі, які відповідають за підключення пристрою, вони не, не, не працюють, їх вже зацарапали. І, на жаль, е, прийшлося шукати альтернативу. Вдалося її знайти. І будемо зараз підключати та розблоковувати. Пристрій приїхав е, до мене від підписника. Побачив мої відео на Ютубі і вирішив ризикнути, як то кажуть, відправити ще мені його. Так, пристрій підключили. Так, побачився начебто добре. Ось включати ліхтарик з другого телефона, тому що не виджу. Добре. Темнувато тут. Так, підключили і запускаємо процес розблокування. І, і чекаємо.
Так. Так, начебто все йде за планом. Все окей, і зараз ще має прочитати інформацію і має відбутися розблокування. Так. Нам радісне повідомлення, що пристрій розблоковано. І чекаємо першого запуску. Так, пристрій запустився. Розпочати, далі, далі, пропустити. Бачимо, у нас вже є функція для вибору, та, налаштувати як новий пристрій. Поки він заблокований, цієї функції немає. Далі. І все, як бачимо, зліва знизу є кнопка «Пропустити». Вона активна, коли заблокований, її взагалі тут немає. Це означає, що пристрій розблокований. Ось так, на жаль, в одному сервісі мучили, мучили, не мучили. Це при тому немаленьке місто було.
А ми інколи і в ес ем те, живучи, можемо зробити те, що не зробило в місті. Ну, буває і так інколи. Так що не завжди місто це є добре. Так буває в ремонті. Багато клієнтів, поспіх, спішка, неуважність. І можемо мати такі нюанси. Все, пристрій. Е, е, так, я вже запутався теж на вечір. Так, пристрій розблоковано, як бачимо, робочий стіл. Він повністю чистий, можна скидати і робити з ним що завгодно. Налаштовувати собі під себе. Тож, дякую всім за увагу і до наступних відео.